У 60-ті роки XIX століття в Австрійській імперії відбулися політичні зміни. У 1868 році унітарна Австрійська імперія перетворилась у двоїсту Австро-Угорську імперію, якою з 1848 по 1916 рік правив імператор Франц Йосиф. Це призвело до того, що Галичина і Буковина залишились під управлінням Відня, а Закарпаття управлялося з Будапешта. Владу імператора обмежував парламент, до палати панів якого імператор пожиттєво призначив, зокрема, письменника Василя Стефаника. Деякі зміни відбулися і у становищі західноукраїнських земель. Галичина отримала обмежену внутрішню автономію. З 1861 року у Львові розпочав роботу Галицький крайовий сейм. Його роботою керували призначувані імператором з числа польських аристократів маршалки, зокрема Станіслав Бадені та Леон Сапега. На посаду віце-маршалка зазвичай обирався українець. У цей період її обіймав митрополит Андрей Шептицький. У другій половині XIX століття західноукраїнські землі були одними з найвідсталіших в Європі. Іван Франко писав про життя селян-хліборобів Галичини, що вони живуть в страшних злиднях. Половина з них із року в рік голодує, а решта живе настільки бідно, як ніде в Україні, і рятується заробітками по дворах чи інших роботах. 70-ті-90-ті роки XIX століття стали для Західної України періодом становлення фабрично-заводської промисловості. Наприкінці століття близько 220 підприємств, що складали 5%, були середніми та великими, а 95% все ще залишалися дрібними, мали до 5 робітників. Іван Франко наприкінці XIX століття написав: «Платня робітника у нас усюди дуже мала, від 15 до 30 карбованців, так що самого заробітку, якби не мав хоч кусник свого ґрунту, в жоден спосіб би не вижив». У 70-х-80-х роках під впливом збільшення попиту на нафтопродукти розвивався Дрогобицько-Бориславський нафтовий район. Якщо у 60-х роках видобування нафти відбувалося ручним способом, то у 80-х почали застосовувати нову бурильну техніку. Внаслідок цього видобуток нафти зріс з 20-30 тисяч тонн до 325 тисяч тонн на рік.
У Східній Галичині, Закарпатті та Буковині були великі поклади кам'яної солі. Західна Україна давала понад 64% видобутку солі в Австро-Угорщині. У 60-х-70-х роках західноукраїнські землі отримали залізничне сполучення з Заходом. Через Краків і Перемишль була прокладена залізнична колія до Львова та Чернівців, а у 80-ті роки через Стрий на Закарпаття. Так західний регіон України було з'єднано з центральними районами імперії. У другій половині XIX століття відбулися зміни в національному складі населення Галичини. Якщо у 1849 році українці складали 50% населення, то на 1910 рік їх було 40. Українці залишалися переважно аграріями. На 1900 рік в сільському господарстві їх працювало 95% та лише близько одного в промисловості та 0,2 в торгівлі. У 1910 році у провінції на посаді високопоставлених урядовців поляків нараховувалося 300 чоловік, а українців 25. Тяжкі економічні умови примусили селян шукати кращої долі в чужих краях. Наприкінці XIX століття почалася масова еміграція населення з Західної України на американський континент. Еміграцію в Канаду започаткували Василь Єлиняк та Іван Пилипів, які 7 вересня 1891 року прибули до Монреаля. У 90-х роках XIX століття з Західної України за океан емігрувало понад 250 тисяч осіб. Вони в основному шукали роботу в сільському господарстві Аргентини, Бразилії, США та Канади. У 80-х-90-х роках XIX століття західноукраїнська інтелігенція, намагаючись поліпшити долю селянства на батьківщині, розпочала кооперативний рух. Піонером західноукраїнського кооперативного руху був Василь Нагорний, який у 1883 році організував споживчий кооператив «Народна торгівля». Велику роль у кооперативному русі відіграла і страхова компанія «Дністер», створена у 1895 році у Львові. Так, впродовж другої половини XIX століття селяни, не отримавши допомоги від влади, з надією на кращу долю або емігрували, або робили перші кроки у кооперативному русі. На західноукраїнських землях у 60-х-90-х роках XIX століття існувало дві основні конкуруючі суспільно-політичні течії – москвофіли, або їх ще називали русофіли, та народовці. Москвофіли вірили у керівну роль Росії в житті слов'янства.
Народовці у вирішенні внутрішніх проблем орієнтувались не на російського імператора, а на український народ. Крім того, українській інтелігенції потрібно було протистояти тиску з боку польських політичних кіл. Після революції 1848-49 років для зміцнення своєї влади на Галичині імператор Франц Йосиф вирішив спертися на поляків. Намісником краю було призначено польського графа Агенора Голуховського. Головним його завданням було посилення позицій поляків на Галичині. Замість німецької мови він зробив офіційною в краї польську. Продовжуючи наступ на українську мову, Голуховський здійснив спробу перевести її на латинську абетку. Намісник відкинув вимоги українців щодо поділу Галичини на східну українську та західну польську. Українське населення вирішило, що захистити його права може тільки російський імператор. У другій половині 60-х років XIX століття на західноукраїнських землях сформувалась течія суспільно-політичного руху, яка отримала назву москвофільство. Москвофіли пропагували ідею єдиної неподільної російської народності від Камчатки до Карпат, що білоруси, українці та росіяни – один народ. Російський уряд з метою підтримки москвофільства здійснив культурні акції на Галичині, зокрема ще в першій половині XIX століття відбулася поїздка Михайла Погодіна у Львів. На москвофільські позиції перейшов і Яків Головацький, один із членів Руської трійці. Ідеї москвофілів поширились і на селянство. Почалося зміцнення православної церкви на західноукраїнських землях. На початку 60-х років XIX століття на захист української культури стало молоде покоління української інтелігенції. Цей рух отримав назву «Народовці». Народовський рух виник на ґрунті ідей Руської трійці та під впливом творчості Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша, Миколи Костомарова. Серед народовців було багато сільських священників, які прагнули донести свої знання до селян. Народовці спиралися на факт, що українці – це окремий народ, який має власні звичаї та традиції. У грудні 1868 року у Львові було засновано культурно-освітнє товариство «Просвіта». Першим головою товариства був Анатоль Вахнянин. Товариство розгорнуло активну просвітницьку діяльність як в місті, так і в селі. Просвітяни у створених читальнях знайомили простих людей з кращими надбаннями української та світової літератури. Українці отримували знання не тільки про історію власного народу, вони дізнавалися про передові методи обробки землі, ведення тваринництва та заняття домашніми промислами.
У січні 1868 року у Відні українські студенти створили товариство «Січ». Ініціатором його створення був Анатоль Вахнянин. Європейське суспільство нічого не знало про український народ. Тому студенти і вирішили знайомити світ з культурними досягненнями українства. Товариство організовувало, зокрема, художньо-тематичні вечори та щорічні шевченківські читання. На свої заходи студенти запрошували представників інших молодіжних організацій, зокрема чеської Славії та Моравії, хорватської Велебіт, болгарської Балкану, сербської Зоря. У 1873 році просвітяни Львова створили літературне товариство, яке у 1892 році було перетворене на наукове товариство імені Тараса Шевченка. З Наддніпрянщини для заснування літературного товариства надійшло 20 тисяч австрійських крон. Одним із фундаторів наукового товариства був Олександр Кониський, відомий політичний і культурний діяч з Наддніпрянщини. У товаристві діяли різні наукові секції, розквіт філологічного та історичного напрямків діяльності товариства, пов'язаний з іменами Івана Франка та Михайла Грушевського. Народовці займалися і видавничою діяльністю. Серед видань товариства виділялися, зокрема, журнали «Мета», «Правда». Популярним серед селян був журнал «Батьківщина». З 1880 по 1939 роки виходила щоденна газета «Діло». Через ці видання українське населення Галичини знайомилось з творчістю Марка Вовчка, Леоніда Глібова та інших. На Буковині до 80-х років XIX століття в культурно-освітніх організаціях переважали діячі, які орієнтувались на Росію. У 80-х-90-х роках набувають дедалі більшого впливу українофіли. Вчений філолог та педагог Степан Смаль-Стоцький, випускник, а згодом і професор Чернівецького університету, був одним із співредакторів газети «Буковина». Він доклав багато зусиль для розвитку українських шкіл на Буковині. Микола Василько, відомий громадсько-політичний діяч, активно захищав інтереси буковинців, будучи депутатом австрійського парламенту. Завдяки діяльності народовців у Буковинському краї почали поширюватися поезії Тараса Шевченка. Поезія Великого Кобзаря призвела до появи Буковинської трійці, братів Сидора та Григорія Воробкевичів та Юрія Федьковича. Юрій Федькович з 1885 по 1888 роки був редактором української газети «Буковина». Слова Сидора Воробкевича «Мово рідне, слово рідне, хтося вас стидає, хто горниться до чужого, того Бог карає», закликали до захисту української культури. Буковина подарувала світу і видатну українську письменницю Ольгу Кобилянську. У своїх творах письменниця змальовувала життя українського селянства.
У 70-х-90-х роках XIX століття посилилася співпраця між українцями Австро-Угорщини та Росії. У громадсько-політичному житті прикладом для галицьких народовців був Михайло Драгоманов. Його наслідували Іван Франко, Михайло Павлик, Юліан Бачинський. У 90-х роках на Львівщину приїжджав Михайло Коцюбинський, налагоджував зв'язки з українцями Галичини і Олександр Кониський. У 1885 році за ініціативи відомого народовця Юліана Романчука було створено політичне товариство «Народна Рада». Члени Ради прагнули до визнання українців Галичини та Наддніпрянщини єдиним етносом, відмінним від росіян та поляків. З метою полегшення захисту конституційних прав українців народнорадівці вимагали поділу Галичини на східну, українську та західну польську. Згодом Народна Рада була співзасновником Української національно-демократичної партії. Іван Франко називав нове покоління українських активістів, що працювало у 1880-1900 роках, молодою Україною. Наприкінці 80-х років XIX століття загострились відносини між Російською та Австро-Угорською імперіями. Німецькі політики планували у разі поразки Росії утворити Київське королівство, до складу якого увійшла б Наддніпрянська Україна. Діячі Київської громади, такі як Володимир Антонович, Олександр Кониський, готові були підтримати ці плани в обмін на задоволення національно-культурних прав українців Галичини. Під тиском з Відня поляки вимушені були піти на поступки українцям. Українцям передбачалось надати певну кількість місць у австро-угорському парламенті, збільшити кількість українських кафедр у Львівському університеті. Період з 1890 по 1894 рік увійшов в історію під назвою «Нова ера» – період українсько-польського порозуміння на Галичині. У Львові у 1890 році, пройшовши школу народовців, Іван Франко, Михайло Павлик та інші заснували Руську українську радикальну партію РУРП, першу українську політичну партію, яка виступила охоронцем покривджених селянських мас. У політиці радикали вимагали такого автономізму, який поєднав би силу монархічного режиму з національно-культурним розвитком народів імперії. Іван Франко вів соціалістичну пропаганду серед селян та робітників Галичини. Він виступав кандидатом від радикальної партії на виборах в австрійський парламент, щоправда, безуспішно. Із середини 90-х років Франко змінив своє ставлення до ідеї Карла Маркса на негативне та вийшов з-під впливу соціалістичних ідей Михайла Драгоманова. Іван Якович вважав, що народна держава сталась би величезною народною тюрмою.
Політичне майбутнє українських земель викликало гостру дискусію серед членів радикальної партії. Молоді радикали виступали за автономію в складі Австро-Угорщини, зокрема Юліан Бачинський, автор брошури «Україна уярмлена», що побачила світ у 1895 році. Це був би перший етап на шляху до державної самостійності України як необхідної передумови її економічного і культурного розвитку. Необхідність побудови незалежної України призвела до злиття правого крила радикальної партії та народовців членів Народної ради. Так, під проводом Михайла Грушевського та Івана Франка у 1899 році утворилась провідна українська політична партія Українська національно-демократична партія, Українське націонал-демократичне сторонництво. Виробленням ідейно-політичної платформи нової партії займався часопис «Будучність», в редагуванні якого брав участь Іван Труш, відомий політик і живописець. Серед провідних діячів партії були Кость Левицький, Олександр Колеса та інші. У Львові у 1899 році була утворена Українська соціал-демократична партія. Лідери партії Юліан Бачинський, Семен Вітик та інші соціалісти прагнули захищати інтереси селянства та робітників. Українська соціал-демократична партія відмовилась від ідей диктатури пролетаріату, прагнучи досягти соціалізму через парламентські методи боротьби. Того ж року окремі представники духовенства утворили Католицький Русинський союз. Проте обидві партії не мали великого успіху серед населення Галичини. Закінчувалось XIX століття. Український національний рух за другу його половину пройшов шлях від створення культурно-освітніх організацій громад на Наддніпрянщині та просвіти на західноукраїнських землях до створення перших політичних українських партій Русько-української радикальної, Української національно-демократичної та Української соціал-демократичної. Громадсько-політична думка пройшла шлях від боротьби за національну культурну автономію до визнання необхідності політичної незалежності соборної України.